Сьогодні у мене для вас нове відео. Сьогодні буде дорога Одеса-Київ. Виїжджаємо з міста Одеса, конкретніше із мосту на виїзді з Одеси на перехресті об'їзної дороги і Київського шосе. І пункт прибуття у нас Київ, конкретніше на, на в'їзді в Київ, Одеський мост, на перехресті проспекту Академіка Глушкова і об'їзної дороги. Так як протяжність цієї траси велика, і відео вийде дуже довге, тому я поділю його на дві частини. Середина буде в місті Умань. В Умані місце, в якому буде поділ відео, це буде мост, розв'язка на Вінницю і на Кировоград. Тобто перша частина відео це буде ділянка Одеса Умань, і друга частина відео ділянка Умань-Київ. На відео стоять правильні дати. Воно було знято в кінці квітня. І на початку травня. Ще додав, що на кінець травня дорога не змінилася. Єдине, що перед Києвом кілька доріг, які були в ремонті на відео, вже вони відкрилися. не доріг, а полос. Ну, значить, від Одеси до Києва Google показує відстань 452 км і потрібний час для проїзду, за... проїзду цього відрізка 4 години 33 хвилини. Ну, я вже неодноразово в своїх відео говорив, що Google можна довіряти, так як він бере до уваги і населені пункти, і стан дороги, і все, тому, тому цей час, який він показує, він сходиться. Плюс-мінус нормально. І так, перший відрізок у нас Одеса Умань, протяжністю 253 кілометри, розрахунковий час руху 2 години 23 хвилини. i See you on the other side Stay alive Stay alive I got to keep it together Keep it together Get there and hope we will meet there. 烦。 What you- don't pretend now i We're loving and hating on silver screens, believing everything we come to see. Go outside, it feels so good. We're loving and hating and making scenes. Now we just see everything we believe. We just see Believe in everything we come to see Go outside, it feels so good We're loving and hating and making scenes Now we just see everything we believe We